Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо огляд моделі Універсал у двохосному виконанні з габаритами кузова чистими 2500 мм довжина, 1250 мм ширина та 400 мм висота борту. Причіп повністю оцинкований, максимально посилений. Посилено В-подібне дишло. Зроблено по німецькому зразку. Розраховано на 3000 кг. Причіп без гальмівної системи під Б категорію. Має повну масу 750 кг. Борта оцинковані 1,5 мм товщиною, посилені. Це найміцніші борта в Україні. Тільки наша компанія використовує товщину 1,5 мм на легкових причіпах. Зчіпний пристрій на всіх двохосних причіпах ми ставимо кнот на 1400 кг. Дишло повністю на болтових з'єднаннях. 8 болтів на кожну балку. Тобто 16 болтів М12 на все дишло. Це з великим запасом. Зчіпний пристрій можна виставити по висоті фаркопу за різним автомобілем під різну висоту. Зараз воно стоїть в середньому положенні, в стандарті. Якщо у вас фаркоп розташований низько на автомобілі, відкручуєте цю трапецію, переставляєте у нижнє положення її, і зчіпний пристрій буде у найнижчому положенні. Якщо у вас там позашляховик або якийсь великий автомобіль, ви знімаєте трапецію, перевертаєте її, труба буде зверху, і це буде в максимально високому положенні до 55 см висотою. Можна буде одягати на фаркоп автомобіля. Крила оцинковані нашого виробництва, посилені на кронштейнах спеціальних. Ходова частина прицепа максимально посилена. Дві осі кнот по 1250 кг, розболтовка 4х98, підвазовські колеса. 4 амортизатора Алкокобер німецьких, 4 ресори п'ятилистових Алкокобер. Кожна ресора витримує по 550 кг, 4 відбійника ресори, вся фурнітура посилена, прижимна площадка ресори посилена, кальоні стремянки М12, клас міцності 10,9.
Підлога — це бакелітова фанера вологостійка 9,5 мм товщиною. По закльопкам, по рядам дуже видно, скільки поперечних балок на причепі є. Тобто за рахунок того, що поперечні балки дуже часто йдуть, 9,5 мм фанера дуже міцно тримається, не прогинається ні в якому місці і витримує великі навантаження. Рама йде посилена, 80 на 40, продольні балки йдуть, стінка 3 мм. Світотехніка польська. Передній, задній борт відкидний. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, ставте лайк під відео, залишайте ваш коментар. Всім мирного неба!